Доброго всім ранку, панове. Сьогодні ранок, сонячно, буде жарко. Я вже прибув на базар, початок базару. Тут десь кілометр буде тягнутися. Продавці вже розкладають свій товар. Мене один з підписчиків попросив знайти йому полотно до лучкової пилки. Знаєте, була така дерев'яна, натягувалася шнуром. От я йду і дивлюся, у кого яке желізо. Ну, ще люди не порозкладалися. О. Але там далі вже пройду зараз, от там буде вже продаватися і метал, і всякі інструменти, і там подивлюся. Ось, знайшов такі пилки, але це не дерев'яні. О. А це не дерев'яні. О. Ось такі. Але полотна віддільно немає. О, ну, мене попросили знайти саме полотно. Ну, поки бачу тільки ось такі пилки. О. Скільки коштує вона?
Оці пили?
Мен...
Пили чи коси, що?
Ні, пили, пили, скільки?
Пили? двісті триста.
В общем, ота жовта двісті, а та триста.
Є лучкова, он стоїть у мене дерев'яна.
А, а зараз глянемо ще лучкову. Так, ось дивися, от таку знайшов новенька взагалі, геть пилочка. Коштує п'ятсот гривень. О, от в магазині.
Я свою можу віддати за сто.
Кого?
От ось така у мене є.
А ще отака є вже старенька.
сто гривень можу віддати.
Да, ось така. Дедовська ще. О. Тоже з полотном. О. Ось полотно. Це за сто гривень от, просять за неї. А то новенька п'ятсот. А ті дві металеві, то будуть двісті і триста. Так що таке твоє прохання виконав. От. Сьогодні скину відео, якщо сподобається, на слідуючі виходні я заберу, скажеш, яку пилку. Або сьогодні, а сьогодні ще не, я не, не встигну відео. Так що думай. Зараз іду далі. Так що пилки я знайшов, і металеві, і дерев'яні, і дуже стареньку таку, і взагалі новенька. О, ціни сказав. Якщо влаштовує на слідущі виходні, о, я, я їх заберу. Там ще один ангар є з металами, але там ціни будуть, звісно, завеликі. Ну, зараз, зараз зайду і туди і покажу, які ціни там. О.
Ще мало людей порозкладалось баранок. Зійшов ще до одного ангарчика. Тут ось чоловік сидить, зараз запитаємо. Полотно до лучкової пилки. Маємо?
Зараз нема.
І пилки нема лучкової, да, дерев'яна така. Ну, тут, тут, тут немає, на жаль.
Не питав?
Зараз піду ще далі гляну. Ну, ось бачите, скільки тут всякої всячини у нас тут. І таких ангарчиків, що там далі є. Інструмент. Тут, як я вам казав, вже сам чорт ногу зламає. Щоб оце тут то щось собі знайти, то треба годину ходити. Ви бачили? Що тут тільки нема. І до токарних станків. О, і всякі, всякі, всякі всячини. Ось дивіться, тисків скільки. На любий смак. На любий смак. Топорі. А. Вон, бачите, все, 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 все. Всі полочки завалені. О, і рубанки. О, і до техніки якісь фонарі там. О. Даже на кухню ось. Походні котілки. О, тарілки і все остальное. Так що завітайте на цей базар до Києва і ви знайдете те, що вам потрібно. А далі туди ще тягнеться метрів шістсот. Я туди далі не йду, бо я вже дійшов до своєї точки призначення. Так, я прибув до свого міста, місця призначення. О, ось це моє місце призначення. Наш кабачок закритий. Я думав, вже пані Марина тут, але поки ще немає. Прийде і будемо пити смачну каву. Так, ось я вже розіклав свій товар. От такий простенький камінний наборчик там на підставочки. Це я вже повторююся, бо ви вже бачили мангал. О, ось такі камінні наборчики з такими класними ручками. Це ви вже теж бачили, дровничка я робив. Така теж оригінальна, о, поменшенька. Ось. Ось такий ровер. От такий дядько. Тра-та-та. Шатається. Рибачок у мене такий був теж. З удочкою теж рибку ловив, ну, в мене вже його купили. О. Ось такі У мене поковки є. сорок К тринадцять, там Ш Х п'ятнадцять, шістдесят п'ять Г. О, ось такі цвяхосмики з арматури, з титану. Ось кобра та, яка атакує. О, я вам показував, як її робити в попередніх відео. О, такий підсвічник класний. О, картини в мене ще дві такі. І замовник мене попросив засняти йому е, ножі. Зараз обійду. Так, у мене що? Ось у мене є Х дванадцять М Ф. У мене є отакий мачете увесистий такий. О, ось Ш Х п'ятнадцять. Це у нас кухонний ножик. І ось Дамаск. Такі дві заготовочки Дамаску. І ось така фінка. Поросятко ось більше всього підійде. З напільника. З напільника. Ну, і такі маленькі ножички, які можна підструвати олівчика. Ну, ось все вроді так показав. А тепер час пити каву. Йдемо до нашого бару ресторану, до пані Марини. Пані Марина!
Да у меня тут, боже, коровка ходит.
Коровка хай собі ходить. Пані Марина, була, будь ласка, мені чорну каву без цукру.
У меня тут кино снимают, давай.
Без цукру. Це наш бармен, який нас тут підгодовує на, на каву чорну, чорну львівську, так, так, пані Марина.
Що вам каву заварить? Чорну, львівську? У Києві.
Потім чи цукру єдну.
Цукру, цукру сколько?
Єдну цукру.
О, еду.
<laughs> Бачите, яка у нас файна пані Марина. О, а потім через пару, через пару годин вона нам приготує обід. О, перше, друге, ну що хто замовив. У нас тут є і деруни зі сметанкою, у нас є картошечка з рибкою, з, кар... ну, і з котлеткою, салатики, малатики. Ну, у нас тут сервіс, так що у нас тут весело. Ми тут добре спілкуємося. Ось подивіться, тут пані Єлена в нас торгує різними цими дуже старинними радянськими пар- порцелянами. Ну, я в цьому не розуміюсь, вона підказує. Бачите, яка класна ваза в неї. Вон які класні ці штучки. Так що приїжджайте на нас, на наш базар. О, і все, да, на барахолочку. О, і все у нас тут буде. Все купите, що, вам, що ви забажаєте. Ось таке сьогодні цікаве відео я вам засняв. Кому сподобалося, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Може, кому щось треба знайти, знайдемо. Новою почтою відішлем. А поки на все добре. До побачення. Чекаємо наступних відео. З вами був Сергій Олексійович.